Почну з запитання. Для чого ти заходиш в арену? Ти поки подумай, а я тобі скажу, що мені надоїло кожен раз просто бігати, лутатися і помирати. Коли я згадую, як починав грати, в цьому була якась атмосфера. А зараз арена для мене не відрізняється від звичайного аркадного шутера. І я зрозумів чому. Коли ти новачок, арена ніби веде тебе за руку, навчає новим механікам і дає тобі цікаві квести, які не дають засумувати. Тому я вирішив, сьогодні я буду проходити квести другого сезону і запишу про це серію відосів. Рейди обіцяють бути веселими. Погнали! Вітаю! Я Культурний, а ти зайшов на мій відос. Сьогодні в нас не просто рейди і не просто винос краснухи. Ми будемо виконувати завдання другого сезону. Так, от у нас їх багато, дофіга в нас їх тут, прям ну куча, куча. Якраз хватить нам на місяць до третього сезону, я думаю, я вспію їх всі виконати. По них я буду і записувати тобі прикольні відоси. Буду виконувати, думаю, по 3 квести. Сьогодні виконую 3 квести, а потім, ну, побачимо, як я буду вспівати їх робити. Зібрався я отак от, М110 взяв, четвертий тір, там, ну, нормально одівся, хватить і на челів, якщо будуть, і рюкзак великий, якщо щось знайду, може полутаю. Діставай смаколики, заварюй чайок і гарного тобі перегляду. А я запускаюсь. Підемо на блокаду Доліну. У нас завдання, зараз я тобі покажу, яке перше. Так, відкриваємо завдання. Називається воно «Розвідка» від Томаса Едварда. Треба протриматись одну хвилину на віллі на карті Долина. Отримаємо ми за це 20 тисяч кознів і трішки досвіду. Мені понравився оцей калашик, він такий класний, синенький повністю. Сподіваюсь, ми його заберемо. І граю я без автоподбора. Ну все, в принципі, погнали. І куди нас закинуло? А чого ж так далеко? Цього разу мене заспавнило на півночі карти біля промзони, і мені довелося швидко бігти на віллу, щоб виконати квест. Бляха, щиток не починив. Я йшов через ліс і, прицілившись, побачив попереду ворога. Я не стримався і вирішив його убити, але промазав. Обходив його по правій стороні, і ми з ним зустрілися.
Есть пробитие.
Мені вдалося його нокнути. Він був не один, і ззаду теж підходили люди.
Ззаді хтось.
Я вирішив заховатися в будинку.
Тікаємо. Відкриваємо двері.
Мене оточили, але моя позиція зіграла ключову роль і допомогла мені вижити.
Не пробил. Не пробил. Пробитие.
Вбив.
Таким чином, я забрав ще двох ЧВК.
Не пробил. Не пробил. Танк уничтожен.
Ну все.
Мінус 3. Так, треба квест виконати, потім лутати. Ми ще вернемося сюди. Надо йти далі. Як нагороду за виграний файт я полутав сейф і далі вже нарешті добіг до вілли. Коли я пробирався на віллу через вхідні ворота, снайпер позаду ледь мене не вбив. Добре, що мені вдалося відмансити і врятуватися. Я протримався на віллі одну хвилину, як було потрібно, і виконав своє перше завдання. Завдання я виконав, але до кінця рейду ще було довго. І я вирішив полутати віллу, бо луту там було багато.
Давай, ящик з документами глянемо. О, ніфіга. Спасибо, папаша.
Доки я лутав сейф, до мене підійшов ЧВК. Я пішов його зустрічати. Цього разу я вибрав погану тактику, тому файт трішки затягнувся.
Ну давай, давай, нападай! Давай, давай, нападай! Ну давай, давай, нападай!
У мене було декілька спроб його убити, і, на жаль, кожна з них була невдалою. Ну чертяка, блін! Остання з них стала фатальною. Я не понимаю! Ну я ж прострілюю двері, блін! Забираємо нашу плату за завдання, яке нам стоїло мільйон кознів, но получаємо ми за це тільки 20. Получите разведданные с заброшенной хижины на карте Нортридж. Окей. Так, завдання у нас таке. Надо піти на Нортридж до заброшеної хижини. Получити якісь розвіддані. За це ми получимо 20 тисяч кознів. Я готов. Let's go. Такс. Де я заспавнився? І куди мені йти? Сюди йти? Заброшена хижина. Полурозваленная хижина. А яка надо? А, вот. Все. Це вона, нам 100 метрів. А потім можна піти на готель. Як ти бачиш, цього разу квест дуже близько. Так, що нам надо? А, прямо так просто. Мене налякала парочка ботів, але я швидко впорався з квестом. Боти. Випадково кинув молік. Ладно, забираємо розвіддані. Так, рейнджер. Всі цели выполнены. Ідемо на готель. Якщо щось знайду, буде класно. На готель я побіг, щоб полутати всі сейфи за своєю тактикою. Почав з кінобудки. Як виявилось, блокада сипить не дуже. Далі пішов до безплатного сейфа. Він теж мене не порадував. Сейф активірувався. Йдемо і відкриємо його. Зараз ще треба комп'ютери глянути.
Ех, вообще не насипало. Ну це блокада. Опа. Вот это уже разговор.
Хоч я поки нічого не знайшов, я сподівався, що в іншому сейфі я знайду краснуху. Але коли прийшов в крило Б, побачив, що хтось тут уже до мене побував, і всі сейфи були залутані.
Активировали, понял. Ладно. Де сейфи? Він все облутав. Ну жаба. Як так быстро, блін? Вспіти все облутати, ну ё-моё. Ну, Що мені тепер робити? Іти на вихід? Де він? Далеко. Тут що надо? Чтобы эвакуироваться в составе команды, обыщите нетронутые дома или с инструментами. Блин. Це професіональні, це які червоні? Це все, це фаталіті. Давай шукати ящики. Якщо чел вже пробіг всі ті во, ну то він вряд ли тут є.
Я пішов шукати ящики, але це було непросто, бо вони були розкидані по кімнатах, по всьому готелю.
Я вообще без поняття. Це він. Це не він. Ящик з домашніми інструментами. Це ж не він, правильно? А, він. А, там любі підходять. Ну давай тоді.
Як виявилось, підходили всі види ящиків. Це упростило мені задачу.
О, другий. Так. Ну зараз, я думаю, зараз ми знайдемо. Так. Да, вже другий.
Перші два знайшлися швидко, а за остальними довелось побігати. За третім ящиком взагалі довелося оббігти все крило А. Він там був один.
Я й не знав, що тут є така кімната. Так, ще один остався.
З останнім було простіше, бо я знав, що він десь в крилі Д.
І де ж він? А, вот він. Здорово.
Все ж я його знайшов. Нарешті я міг вийти з рейда. Як виявилось, мій вихід був на горі.
Ух, ми дійшли, ми вижили. Єсть. Ура! Опа. Опа! Бач, не дарма полутав.
Корисна інфа, якщо будеш йти на цей вихід, можеш не лутати 4 ящики. Можеш залутати 3 і тут ще один знайдеш в палаці.
Я тут ніколи не виходив.
Прикольно.
Забираємо нагороду. Яке у нас наступне завдання?
Скучне завдання. Треба евакуюватися з карти Нортрідж з припасами на суму 100к. І получимо ми за це 25к. Принимаем. Let's go. Такс. Де ми? Ой, я щиток зняв. О! О! Це те, що нам надо. Нам надо винести 100к. Я зараз буду фармити своїм способом. І винесу, сподіваюсь, не тільки 100к, а ще парочку краснух. Щось пішло не так.
На, попей.
А, да, я получив в лице сочно. Мені не хватило 2000. Друга спроба, і зразу ж на спавні я знаходжу печатну машинку, яка повністю закриває мій квест. Після виконання квесту я пішов шукати тіпів на очисній станції. Що з цього вийшло, дивись далі. Так. Де чел?
What's up, my boy? Ты чё показал? Эй, chill, chill, это видео, это видео.
Туда його. Хтось іде. Тож я.
Ты че, ебанутый? Что ты там делаешь?
Бля. Що?
Да, ебать его в рот, блядь, сука.
Не хватило йому, блін. Ну що, забираємо нашу заслужену нагороду. Дуже велику, да. Ми виконали сьогодні 3 квестіка. Наступне у нас що? Треба установити скриту камеру на другому поверсі якогось там здання в північному селі на Нортріджі. Ага, ну, це ми будемо вже виконувати в наступний раз. Сьогодні ми виконали 3 квестіка. Сподіваюся, далі вони будуть цікавіші. Це у нас тільки перший день. Вони у нас тільки поки що простенькі, а далі вони, мабуть, будуть важчі і на різних картах. Що ж, на цьому я з тобою прощаюся. Зустрінемося в наступному відосі. Бувай!